День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Сильвія 2 від українського виробника. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 56 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить 4 подушки. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Диван йде з двох частин. В одній частині йде наповнення пінополіуретан, воно більш жорстке, в іншій пружинний блок, повсть та пінополіуретан. При розкладанні дивану отримуємо спальне місце 1 метр 20 см на 2 метри. Також залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!